Вітаємо всіх, хто продовжує інформаційний вечір вівторка з телеканалом 112 Україна і стежить за головними подіями в прямому ефірі. Про підсумки роботи, вечірнє засідання Верховної Ради будемо говорити з моїм гостем Максим Курячий, народний депутат України, Блок Петра Порошенка в цій студії.
Вітаю.
Пане Максиме, вітаємо.
Вітаю.
Ми можемо нагадати глядачам, що Верховна Рада ухвалила зміни до закону про особливе самоврядування на окремих територіях Донбасу. За проголосували 265 народних депутатів. Особливий порядок почне діяти тільки після проведення виборів за українськими законами. Статус отримали всі населені пункти, які були захоплені бойовиками станом на 19 вересня, а межу цієї території затвердили окремою постановою. На цій лінії, зокрема, розташовані такі пункти, як на Красний Лиман та Слов'яно-Сербськ на Луганщині та Первомайська, Горлівка, Ясинувата, Оленівка, Старобешева, Комінтернова на Донеччині. Вони теж отримують особливий статус, проведуть вибори. Відповідно, населені пункти, які бойовики захопили вже після 19 вересня, говоримо про Дебальцеве та Вуглегірськ, спеціального статусу не отримали. Пане Максиме, особливо цей законопроект, він такий широку дискусію, гарячий дискус викликав у народних депутатів. Пропонували свої правки включити, казали, що певні його недоліки. Ну, пам'ятаємо, це представники Радикальної партії Олега Ляшка і особисто він.
Ну, я хочу вам сказати, що не тільки цей закон сьогодні розглядався. Це один із тих основних чотирьох законів і рішень, які приймала сьогодні Верховна Рада. І взагалі-то я хочу сказати об'єктивно, що особисто я задоволений сьогоднішнім засіданням, і ми вкотре черговий раз продемонстрували і Україні, і всьому світі, що український парламент здатний приймати історичне рішення.
А ви задоволені динамічним та оперативним голосуванням за 10 хвилин? Чи тією дискусією, яка була і в стінах, і в кулуарах, і на фракціях, і...
І дискусію, і дискусію. Перш за все, безумовно, дискусію, оскільки на сьогоднішній день, ну, сьогодні весь день пройшов в таких от плідних дискусіях на Раді коаліції, в міжфракційних дискусіях, в дискусіях внутрі фракції, і то об'єктивно в нас демократичний парламент, і рішення приймаються тільки після детальнішого і ретельного обговорення.
А що стало предметом компромісу? Через що сперечалися з 10-ї години ранку, і засідання ми бачили спочатку 10, 12, 16, і нарешті вже після 17-ї вечірнє засідання відкрили.
Ну, дивіться, політика то взагалі є, це мистецтво компромісів, то правда, так, да? І з цим не можна не погодитись. І я хочу сказати, що ті питання, які були найпріоритетнішими сьогодні в Верховній Раді, це питання можливого настання миру. І ми розуміли, що це рішення необхідно приймати, і це продемонстрували сьогодні на вечірньому засіданні. Ну, однак, те, що мене також мушу відзначити, що ні в кого немає ілюзій щодо дії нашого російського агресора.
А якщо конкретніше, ви зараз сказали про широку дискусію, конкретні питання, можливо, невдоволення конкретним законопроектами. Давайте говорити про чотири головних, про які ви сказали, сьогодні стало предметом розгляду народних депутатів.
Да, безумовно.
Розпочинаємо з цього законопроекту про особливе самоврядування окремих районів Луганщини та Донеччини. Чим тут були незадоволені і що вдалося виправити, якщо виправляли?
Ну, були у наших партнерів по коаліції перестороги щодо цього закону. Як відомо, він був прийнятий ще 16 вересня 2014 року, в минулому році. Були якісь побоювання, якісь маніпуляції ще напередодні парламентських виборів 26 жовтня 2014 року, що той особливий статус окремих територій, я хочу сказати, наголосити ще раз і не устану від цього повторювати, що жодного особливого статусу жодна територія України не має. Мова йде про особливий режим місцевого самоврядування на деяких частинах районів території Донецької та Луганської області. І дуже важливо, що сьогодні ми вкотре продемонстрували всьому міру, всьому світу, що стоїмо неухильно на принципі мирному врегулюванню цього конфлікту на нашій території України і одночасно застерегли весь світ, Європейський Союз, і Організацію Об'єднаних Націй, і визнали це голосуванням, що в Україні є тимчасово окупована територія, не тільки Крим.
Ви застерегли наших європейських партнерів? Чи дослухалися і дослухаються вони до вашої думки? Тому що бачимо, скільки доказів, скільки фактів надають нашим партнерам про утиски, якщо ми зараз говоримо в тому числі і про Крим, анексія, утиски, заборони, переслідування.
Угу.
Далі стурбованості, занепокоєння, ще більшої стурбованості і ще глибшого занепокоєння, допомога інколи не просувається.
Угу. Угу. А що ж ви забуваєте тоді про санкції, які були прийняті і нашими, і Сполученими Штатами, і Європейським співтовариством?
Вони адекватні цим. Тобто цей рівень допомоги, він адекватний цим
Про них, я вважаю, не можна забувати. Не можна забувати. Більш того, що на сьогоднішній день ще йдуть і розпочаті напрацювання щодо посилення і поглиблення цих санкцій. В разі, якщо ситуація буде, якщо буде ситуація продовжувати ескалуватися і буде посилення військового конфлікту.
з червня. Якщо і з червня, так?
І тому найкращий приклад тому це вчора чергова перемога дипломатії президента в Німеччині, коли була особиста зустріч з канцлером Федеративної Республіки Німеччина, і, до речі, яка також позитивно закінчилась не тільки політичною підтримкою Україні від керівника нашого німецького партнера, а ще і політичної підтримки, ще й фінансова підтримка була здобута нашим президентом.
Додаток такий приємний, так?
Додаток такий приємний, з яким не з пустими речами повернувся президент України на батьківщину. До речі, він привіз з собою півмільярда доларів США, 200 мільярдів доларів США підуть саме на покращення макроекономічних показників нашої держави.
Ну, ми розуміємо, що не валізку також він привіз, пообіцяли перерахувати ці кошти на проведення окремих реформ. А тут постає питання, а прозорість і відкритість подальшого використання цього приємного додатку ким контролюватиметься?
Безумовно, ми кажемо, і це казали і нашому Міжнародному валютному фонду, будь ласка, ми прозорі, контролюйте. І з позиції, з подачі президента України на минулому пленарному тижні, я ще раз повторюсь, що приймалося, ну, на мій погляд, те рішення, якого не було 23 роки за всю незалежність України, щодо відкритості публічних фінансів в нашій державі. Якби всі фінанси були публічними і відкритими для громадського контролю, перш за все, то не було б таких зловживань і розкрадань державного бюджету, та й взагалі місцевих бюджетів.
Зараз така відкритість та прозорість, вона є?
Ми до цього прагнемо,
На якому етапі зараз ми прагнемо? На етапі заяв чи, можливо, вже щось робиться?
ну, прийняти закон. Прийняти закон відповідний. І створюється відповідний.
Наскільки ефективно він працює?
Це залежить від позиції наших людей. І я хочу сказати, що всі події минулого року показали, що наші люди хочуть контролювати владу, вони мають на це право, а влада зі свого боку має створити відповідні передумови.
Пане Максиме, ви є членом Комітету Верховної Ради України з питань податкової та митної політики. До сьогоднішньої роботи Верховної Ради ми ще повернемося, але в частині останній, якщо захопити корупційне питання, от пояснюють повільність реформ останнього року тим, що корупційна схема продовжує діяти, навіть якщо ми говоримо про кошти, які спрямовані зовні на залучення, ну зовні на ці внутрішні реформи.
Так.
От ви як поділяєте, пристаєте на таку точку зору, що все ж таки не все так відкрито і дійсно вдова залишається в частині проведення реформ? Якщо ви якимись реформами задоволені, от ви можете фахово прокоментувати і сказати, що вже зроблено і працює.
Ви знаєте, я хочу розподілити і поділити ваше побоювання з цього приводу, і я не можу і не маю жодного морального права сказати, що зараз все у нас дуже добре в нашій державі. То є величезні напрацювання, і, до речі, вчора була одна із історичних подій в нашій країні. Я не знаю, як воно пройшло замітно, помітно для наших людей, чи не пройшло помітно для наших людей. Вчора в Україну прибули з офіційним візитом глави 8 європейських держав Північної Європи та країн Балтії. І спікери цих парламентів, і була дуже серйозна планова дискусія. Вони запропонували нам свою допомогу, в тому числі допомогу щодо боротьби з корупцією, щодо боротьби і протидію розкраданням державних коштів.
Оскільки всі ці хвороби державні і суспільні, ці країни пережили вже давним-давно. А ми стоїмо на цьому шляху. Я хочу сказати, що було приємно почути, оскільки вони дуже обізнані і слідкують за тими подіями, за тими реформами, які започатковані в нашій країні. Було висказано навіть деяке ну, подив, що ли, що оскільки так одночасно запроваджуються різноманітні реформи.
А давайте ми конкретно, якщо ми говоримо, от ви можете апелювати до питань податкової, митної політики, можливо, в цій сфері, можливо, в іншій, якими ви задоволені.
Угу.
Говоримо про багато реформ, конкретно не називаємо їх. Давайте для чіткості розуміння, що де.
Ну, перш за все, в нашій країні як одна із необхідних умов для подальшого розвитку взято курс на децентралізацію влади. І мова йде не тільки лише про передачу повноважень, владних повноважень на місця територіальним громадам, а й фінансові частини.
А й фінансової частини. От, до речі, наскільки ефективно виписано в бюджеті?
І ці повноваження починають передаватися разом з ресурсами, грошовими ресурсами. Да, об'єктивно вимушений констатувати, зазначити, що ну, не всі територіальні громади сьогодні готові сприймати ці повноваження і навіть ці фінансові ресурси. Як показав цей...
А як аргумент проти, що може звучати?
А ви просто не вміють цим користуватися.
Тобто, якщо запитати будь-якого мера або містечка, він скаже, що дійсно йому певні ресурси і певні повноваження згори надають.
Просто не вміють цим користуватися. Ну, от дивіться. Надаються, але не вміють користуватися. Дивіться, дуже важливий податок, який передали на місця, це податок на нерухомість. Було багато зловживань, багато маніпуляцій з цього приводу. Ті, хто, з боку тих, хто намагається розхитати соціально-економічну ситуацію всередині нашої країни, не буду називати прізвища, організації, вони, ці так звані герої, відомі всім на місцях. Хочу привести приклад мого рідного Дніпропетровська.
Давайте.
Було прийнято рішення міської ради про запровадження місцевого важливого ресурсного податку на нерухомість і підняли необосновано, необґрунтовано поріг необкладання нерухомості до 85 квадратних метрів. Хоча законодавець надав повноваження місцевим радам не тільки піднімати поріг необкладеної податком нерухомості, а й ще приймати і ухвалювати це рішення щодо обкладення відносно кожної людини стосовно його фінансово-економічного стану. Ну, дивіться, якщо багата людина, якщо заробляє, продовжує заробляти і проживає в чотирикімнатній квартирі на 85 квадратних метрів, але його статки, там, місячний дохід там 20 тисяч гривень, 25 тисяч гривень. Ну чому він не може платити податок на нерухомість? І справа йде лише там про якісь нещасні 200 гривень Нещасні для цієї людини, у якої заробітки за 20 тисяч гривень, 200 гривень на рік.
Пане Максиме, а можливо це питання, от якщо ви його підняли особисто, нерухомості, будинків, підвищення тарифів, згадати житлово-комунальні тарифи докупи 280% плюс.
Угу.
Ми розуміємо, що не одномоментно, але все ж таки підвищуватися і зростати будуть. Тут апелюю до того, що будуть певні надаватися субсидії. От кількість отримувачів таких субсидій в Україні цьогоріч має зрости вчетверо. Новий порядок отримання цієї державної допомоги на оплату компослуг запрацює з 1 травня. Таку інформацію надали в Мінсоцполітики. За словами профільного міністра Павла Розенка, починаючи з травня для отримання субсидії людині треба буде надати в органи соцзахисту довідку про реальний дохід сім'ї за останні 12 місяців. Якщо вказана сума відповідатиме критеріям для нарахування субсидій, її призначать. Втім, при цьому органи влади отримують повноваження і завдання перевірити правдивість вказаної в декларації інформації. Якщо виявиться, що насправді сім'я заробила більше, її не лише позбавлять субсидій, а й змусять повернути вже надані пільги у подвоєному розмірі, як штраф за введення держави в оману. При цьому базові умови для надання субсидій збережуться на рівні кінця минулого року. Органи соцзахисту враховуватимуть нормативну оцінку житла, кількість членів сім'ї, об'єм споживання газу та електроенергії. Втім, починаючи з травня, з переліку умов для надання пільг будуть вилучені такі пункти, як наявність автомобіля і ще одного будинку або квартири. Наскільки адекватними підвищення є і надання послуг? Ми розуміємо, що зібрати всі папірці докупи, прийти до певної установи, вистояти чергу, потім отримати чи не отримати субсидію. Хтось скаже, та хай йому грець, краще, можливо, заплатити, ніж отримати.
Роксана, не лякайте людей.
Ні, я вас запитую, а хто лякає, так?
Не лякайте людей, оскільки те, що ви кажете, абсолютно не буде відповідати дійсності.
Так, а як буде відбуватися насправді?
Оскільки ну, насправді такої реформи ще не було щодо реформи соціального сектору, щодо спрощення отримання субсидій. Ніяких черг не буде. Можливо, буде надіслати документи навіть поштою. І для цього ці всі передумови вже налагоджені. І всі територіальні органи. І я хочу сказати і пригадати слова міністра соціальної політики Павла Розенка, який закликав наших громадян вже сьогодні починати звертатися для отримання субсидій і не чекати, коли наступить черговий
Коли отримають платіжку, так, з іншими цифрами.
опалювальний сезон. Безумовно, безумовно. І я хочу сказати, що, будь ласка, кожен громадянин України, якого є така потреба, він може звертатися і не буде з цього ніяких сенсацій. Він, безумовно, отримує цю субсидію, і то є справедливо, оскільки йде справа про монетизацію льгот.
Пільг.
Ми почали говорити з прозорості, відкритості, з дуже багатьох реформ, які починаються з цих факторів. Дефіцит НАК «Нафтогазу», прозорість роботи цієї установи, коли громадськість його побачить.
Угу. Ну, дивіться, от з чого і все розпочалося. Чим обумовлено підняття тарифів. Я вам хочу сказати, що безкоштовних комунальних послуг ніколи не було. Це по-перше. І той дешевий газ, який витрачало населення, він зовсім було не дешевий. Це хибна точка зору, яка нам нав'язувалася 23 роки.
А корупційна складова роботи НАК «Нафтогазу» була також?
За нього платили, люди платили за цей газ, але з іншої кишені.
Так.
Кожний рік протягом 20 років Нафтогаз получав мільярдні дотації.
А куди вони дівалися?
Розкрадалися. От то і є запорука тої корупції, яка була. Друзі, якщо б було таке інше, вона би, хочу сказати, і комунальні послуги були б і якісними, і ефективними. От про це мова йде. І про це необхідно сьогодні дискутувати.
А як його реформувати, діяльність НАК «Нафтогазу»? Хтось каже, можливо, його...
Ми маємо відсікти і ліквідувати цю корупційну складову, щоб жодного посадовця не було навіть спокуси щось красти.
Долучаємо до нашої розмови ще одного гостя, Олег Купрієнко, народний депутат.
Я дуже дякую, що в наших партнерів по коаліції є особиста думка, і це важливо. І оскільки одна голова це добре, а дві краще. Да?
А тут 5.
А в даному випадку я вам хочу сказати, що в нас там 226 голосів це добре, а 305 ще краще. Да? І я хочу сказати, ніяких сенсацій не відбулося. Насправді сьогодні стояло питання, і у нас були ризики двох крайнощів. Перше, це неухвалення цих законів про можливе мирне врегулювання. І якщо б вони не були ухвалені, ці закони, то від цього радів би, мабуть, лише одна людина в світі, більш за все, це прізвище йому Путін. І друга крайність, яка також ризик крайності, як в нас була, це піти на поводу у терористів, у бойовиків. Ми також нічого від цього не виграли.
А ви скажіть, що цей закон врегулював?
І на сьогоднішній день він врегулював одне єдине.
Що?
Він заклав передумови для можливого мирного вирішення цього питання.
Я не питаю, що заклав, що він врегулював. Що він врегулював, цей закон?
А він вказав, що він навіть не вступає в силу. Більш того, ми...
Так нащо його було приймати і давати повод сепаратистам, окупантам щось робити?
Пане Олеж, пане Олеж, пане Олеж,
А вони зараз роблять.
пане Олеж, пане Олеж. Ну, мені прикро це слухати, оскільки я так зрозумів, що цілого дня не вистачило вам, щоб почитати більш детально ці документи.
А як можна використати?
Там чорним по білому вказано на цьому папірці, я можу вам зараз ще раз прочитати, що там вказано, що цей закон вступає в силу лише після того, Як будуть виконані інші питання Мінських домовленостей.
Як буде звільнена територія? Так скажіть, нащо його сьогодні приймати?
Безумовно, безумовно, перекрити кордон.
Нащо цей закон тоді сьогодні приймати, якщо він вступить тільки тоді, коли ми переможемо?
Для того, щоб ми сьогодні заклали підвалини і підвалини для того, щоб в майбутньому ми також, як на сьогоднішнього дня, могли розраховувати на міжнародну підтримку і Європейського Союзу, і одночасно Сполучених Штатів Америки.
Кого? Чого?
І більш того, дивіться, питання приймалися в пакеті.
Пане Максиме, Так, міжнародна підтримка.
І одночасно ми сьогодні ухвалили ще додаткове рішення звернення до Організації Об'єднаних Націй та Європейського Союзу стосовно, щоб ті розпочали процедури щодо мирного врегулювання ситуації миротворчих
От про місію. Так, стосовно миротворчої місії.
У нас у Конституції передбачено якісь такі вибори по спеціальних режимах, спеціальних територіях?
операцій. Ні, подивіться, пане Олеже, пане Олеже.
Ні. Це іде на відповідність Конституції. І ми будемо звертатися до Конституційного суду.
Угу.
Я думаю, що 45 підписів ми зберемо в залі для того, щоб визнати цей закон неконституційним.
Пані Роксана, будь ласка, якщо вам не складно, передайте
Я цей закон
Панове, ви могли
колезі
дуже добре знаю.
ще...
документ, нехай там ще порівняльну таблицю, можливо, ви порівняльну таблицю не почитали.
Панове, миротворча місія може збалансувати це питання, звернення про допомогу в такому вигляді?
Читаю все дуже добре. Вся коаліція підтримала.
Коаліція підтримала цю правку.
Але
Хто, от справді я дуже доволен тим, що в спорі рождається істина.
10 секунд.
Це по-перше. Ну, а по-друге, це на то і парламент, це добре.
Місце для дискусії, так.
Ну, а не для драк, як було це на позаминулого тижня. От для дискусії це місце, а драки, будь ласка, в іншому місці. Вот. І хочу сказати, що от, на жаль, не всі можуть дозволити собі такі емоційні виступи.
Панове, стосовно захисту, боротися можна різно.
ну я чому краще, але так нащо йти на поводу і давати ворогу шанс показувати, що ми не слабкі.
І саме тому, і саме тому.
Ми не слабкі, ми сильні, і ми переможемо в тій війні. І це дійсно війна, треба речі назвати своїми іменами.
Безумовно. Безумовно. Безумовно.
Пане Максиме, репліка від вас.
Питання лише тільки тієї ціни, яка буде ще заплачена, це по-перше. І я хочу сказати, що немає альтернативи перемоги, немає альтернативи нашої перемоги, а перемога наша немає альтернативи ще й миру. А оскільки я хочу
Якщо б тоді,
Максим
сказати, але
коли
Курячий, народний депутат України.
мир не будь-який.